Кількість депутатських мандатів.
Оновлений склад міської ради оголосив голова міського тервиборчкому Володимир Матюша. Згідно з протоколом, депутатами стала сорок одна особа. Колишній міський голова Сергій Одарич подав заяву на депутатство, але поки рішення не прийняв і на засідання не прийшов.
І давайте, щоб у нас топор війни був вже заритий, і вже хватить ночних отих бросків, хватить, щоб у нас тіньові директора ночні рішали все, а давайте попрацюємо на себе і давайте подумаємо, перше, яке було гасло в партії? Да, за себе. Бо гасло партії пенсіонерів і говорить так: за онуків, дітей і нас. Якщо ми не подумаємо і зразу ближньому робимо щось неправильно, воно ж вернеться сторицею. Не копай другому яму, сам ти собі викопаєш. Тепер у мене ще на сьогоднішній день ще одне питання осталося. Оголосити. Оголошую результати і зачитати протокол виборів міського голови. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – шістдесят тисяч чотириста п'ять. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню – один. Кількість виборчих бюлетнів, визнаними недійсними – три тисячі сто п'ятдесят шість. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду сільського селищного міського голови. Бондаренко Анатолій Васильович – двадцять дев'ять тисяч шістсот сорок п'ять. Одарич <coughs> Сергій Олегович – двадцять сім тисяч шістсот чотири. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду сільського селищного міського голови – п'ятдесят сім тисяч двісті сорок дев'ять. Загальна кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому округу двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот сорок п'ять. Набрав Бондаренко Анатолій Васильович. І я зачитую постанову. Постанова номер сто дев'яносто п'ять про реєстрацію Бондаренка Анатолія Васильовича Черкаським міським головою. На підставі, на підставі протоколу про результати виборів Черкаського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі та заявою від Бондаренка Анатолія Васильовича, керуючися частиною дванадцятою статті вісімдесят п'ятої Та частиною третьою статті вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, статті сорок другої, частина друга статті сорок шостої Закону України про органи місцевого самоврядування, Черкаська міська виборча комісія Черкаської області постановляє зареєструвати Бондаренка Анатолія Васильовича Черкаським міським головою.
Новий міський голова Черкас Анатолій Бондаренко урочисто склав присягу.
Я, Бондаренко Анатолій Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки.
Ну, що
Громада дала сьогодні шанс нам бути обраними. І вона вимагає від нас кожної хвилини, щоб ми працювали для того, щоб життя у місті Черкаси змінювалось на краще. Ми не повинні підвести кожного жителя нашого міста. Я запевняю вас, що кожна хвилинка моєї роботи на користь громаді буде плідною і наше місто буде розвиватися. Для мене це велика честь служити громаді міста Черкаси. В житті кожної людини є миті, які приходять, і коли вона хоче змінити щось, щоб життя громадян було краще. Дорогі наші депутати, від нас з вами залежить, чи місто буде розвиватися, чи місто знову поглине у чвари, у розподіл посад, у розподіл бюджету. Я запевняю вас, що ми повинні чесно служити громаді. Я закликаю вас допомагати міському голові творити добрі справи, ставати поруч, поряд з ним і йти у правильному напрямку, щоб наше місто розвивалося. Я зобов'язуюсь працювати, служити і виконувати всі накази виборців міста Черкаси. І я впевнений, що разом з вами ми не підведемо громаду. Я буду міським головою всіх черкащан, а не тільки своєї політичної сили. Дякую.